Вітаю вас! Один з моїх спонсорів задав мені таке питання, навіть не питання, а написав такий грозний комент. Спитав, а чому я не критикую владу? Це я не критикую? Та я, по-моєму, критикую більш ніж треба. Я не займаюся срачем і хайпом. Я говорю правду. Розумієте, так вона є. І якщо ви хочете правду про мобілізацію, зараз поговоримо. Хочете правду про наш контрнаступ і всі ці події, будь ласка. Про корупцію в Офісі Президента нема проблем, поговоримо. Якщо вас цікавить ця правда, будь ласка, це не складно. Але, звертаю вашу увагу, відео, яке я роблю для спонсорів, там нема хайпа і нема тролінга. Там оця сама звичайна правда. Так що дійсно вона декого лякає, <laughs> а декому подобається. Якщо вам подобається реальна правда, ну тобто те, що офіційно говорить, те, що неофіційно говорить. Да, я можу вам розповісти дещо такого, що, ну, як правило, не пишуть або стараються лишній раз перекрутити. І от якраз це відео для спонсорів. Давайте дійсно поговоримо, які є проблеми в оточенні Зеленського, в нашій владі, в нашій мобілізації, в нашій армії. Давайте. Є таке бажання? Є. Говоримо! Але тільки для спонсорів. Що ви не спонсор, ви знаєте, там є кнопочка. Спонсорство. Тисніть! Нема проблем. Не спонсори? <laughs> Значить не спонсори. Ну що ж, вітаю спонсорів, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. Давайте з вами поговоримо дійсно про проблеми, які є у нас. Такі страшнючі. Давайте. Ну, перша проблема – мобілізація. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.